Іран передав Росії два супутники для запуску на орбіту. Видання «Таснім» зазначає, що супутники розроблені приватною компанією, але це може свідчити про тісну співпрацю між Москвою та Тегераном. Як у технічній, так і у науковій, і навіть у військовій сферах. Один із супутників «Каусар» призначений для землеробства та картографування, а інший «Хот-хот» для зв'язку. Дату запуску іще не оголосили. Агентство пише, що компанія, яка розробила супутники, пов'язана із іранським корпусом вартових ісламської революції. До слова, Росія вже відправляла іранські супутники на орбіту у лютому двадцять другого року. І протягом кількох ночей американські військові повідомляли про таємниче порушення повітряного простору над територією важливих об'єктів національної безпеки США. За даними The Wall Street Journal, дрони помічали біля військово-морської бази у Норфолку. Дрони летіли зі швидкістю понад сто шістдесят кілометрів на годину на висоті від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот метрів. Хоча невідомо, хто запускав безпілотники, деякі підозрюють участь Росії або Китаю. Згідно із законом, військові не можуть збивати дрони поблизу баз, якщо вони не становлять прямої загрози. І Китай запроваджує санкції проти американських компаній, які виробляють оборонну продукцію. Чергові обмеження пов'язані з тим, що Сполучені Штати Америки продають Тайваню зброю. Про це повідомив нью-йоркський телеканал ен ті ді News. За їхніми даними, під новий пакет санкцій потрапили три американські фірми, які виробляють військове обладнання, а також десять топ-менеджерів. Через обмеження їхні активи та нерухомість у Китаї можуть заморозити, а також заборонити вести бізнес із китайськими компаніями та в'їжджати до цієї країни.